Вітаю! У нас з'явився в танці новий рух, який виглядає ось таким чином. Давайте зараз його розберемо, тому що він складається з декількох більш мілких рухів і треба тут розібратися, як його виконувати. Цей рух можна назвати дужкою. Дужка одним стегном. Ми ніби малюємо назад ось таку фігуру, яка дійсно нагадує дужечку. Нам тут треба зібрати ноги, і ми звертаємо увагу на ось цю кісточку стегна, яким ми будемо малювати дужку. Дужку ми будемо малювати стегном, а ось допомагати нам буде, як завжди, протилежна нога і коліно протилежної ноги. Ми опорне коліно згинаємо, і після того, як ми зігнули опорне коліно і зібрали ноги, ми робимо відтяжку в сторону потрібної нам дужечки. Зробили відтяжку, ми знаходимося зараз на м'яких колінах. І тепер почина, будемо починати розгинати опорне коліно і виштовхувати опорним коліном нашу протилежну кісточку ще далі. Виштовхувати коліно, поступово розгинати, і ось цією кісточкою, можна сказати, ось цією боковою поверхнею стегна, ось цією точкою, будемо захоплювати якомога більше простору. Цей рух нагадує чимось маятник, маятник знизу, ось такий. Нагадую, як виглядає маятник знизу, ось таким чином. Тобто ми бачимо в маятнику знизу таку саму дужечку, але в чому тут різниця? В тому, що дужечку, яка нам потрібна для танцю, я малюю більше за рахунок опорного коліна. І стегно протилежне виштовхую якомога далі в сторону, потім починаю розгинати коліна і піднімати кісточку, ось цю поверхню стегна, піднімати вверх. І потім, коли я вже підняла вверх ось цю точку, я знов згинаю коліно і повторюю попередній процес. Тобто зігнула коліно, виштовхнула в сторону і починаю малювати дужечку. Тут можна трошечки заплутатися, тому що дуже схоже на маятник знизу, а маятник знизу ми робимо з тієї ноги, на, на яку ми, ну, власне, і робимо маятник. Тобто перша різниця те, що ця дужечка, вона виконується За рахунок сили протилежного опорного коліна. І ще яка є різниця, що е, трошечки тут в нас присутня скрутка. Тому що коли я ось в такій, в такій позиції починаю робити дужечку, я спочатку пішла вниз. І для того, щоб зробити цю дужечку більш об'ємною, я ще після того, як я вже дійшла вниз, я роблю скрутку і потім починаю вже малювати дужку. Скрутку я роблю для того, щоб захопити якомога більше простору. Ось. Ніби, знаєте, я хочу щось ось перемістити ззаду, через верх вперед. Ніби як замах. Ось коли ми робимо е, такий рух, щось ніби кинути хочемо, ми робимо замах і ми відводимо руку назад. Тут так само ми пішли вниз, відвели все назад, і тепер знизу і ззаду ми переміщуємося вверх і вперед. Така, знаєте, дужечка в нас три де виходить. Ось. Дужечка три де. Давайте я зараз її трошечки натанцюю, щоб ви могли роздивитися. Нога, яку бачить глядач, вона теж приймає участь у цьому процесі, тому що цим коліном ми можемо так само трошечки кісточку нашу підштовхувати, але основна сила в нас, як завжди, з опорного коліна. Але колін, але нога і коліно, яке бачить глядач, так само задіяно, і воно роз, намагається розігнутися настільки, наскільки йому це вдається. Цей рух, він не дуже простий, тому може він викликати певні і питання, і складнощі, ми будемо розбиратися. А тепер давайте трошечки я його натанцюю, будете дивитися, як він виглядає. Руку я прибираю, щоб глядач бачив стегно, щоб не закривати. Ось. Я пішла вниз, зробила скрутку і піднімаю. Пішла вниз, зробила скрутку, піднімаю і веду стегно вперед. Вперед і вверх. Тобто скрутка, і тепер знизу вверх, вперед. Знизу вверх, вперед. Ноги я тримаю близенько, тобто на широких ногах скрутка ця не виконується, тому що тут вже в нас трошки неестетично виходить. Тому ноги ми намагаємося тримати разом. І, і ще зверніть увагу, щоб коліно у вас дуже не ходило. І ще дивимося.
І бачимо, що в нас тут є дві точки. Низ назад, верх вперед. Низ задня діагональ, вперед, верх, вперед, передня діагональ. Наше завдання ось цю точку перемістити знизу, ззаду, вперед, вверх. І потім, коли ми це вже зробили, ми знову починаємо згибати опорне коліно, скруточка і повторюємо. І ще в нашому танці відбувається невеличке розвертання. Тобто на опорній нозі під час виконання цих двох скруточок ви трошечки на опорній нозі трохи переміщуєтеся. Ось ми зробили першу скруточку і під час другої скруточки себе розвертаємо. Треба буде до цього руху звикнути, і можна окремо пробувати спочатку виконувати цю скруточку на місці, наприклад, анфас, вниз, скрутили, виштовхнули на відтяжку і піднімаємо вперед. І ось коли підняли вперед, вже можна починати розвертатися на опорній нозі. І таким чином можна взагалі навколо себе розвертатися. Розвертатися дуже часто цей рух виконується. Тому можете спочатку спробувати провернутися на одній нозі навколо себе. Для цього ми трошечки піднімаємося на подушечці і себе зміщуємо силою ноги опорної в потрібну нам сторону. Ми рухаємося, рухаємося ось в такому напрямку. Ось в такому напрямку. І на подушечку трошечки піднялися, перемістили себе і поставили. Піднялися, перемістили, поставили. І ще раз показую цей рух. Ось я вже починаю трошки переміщуватися. Переміщуватися. Давайте навколо себе. Ось така історія. Повністю вага на цю ногу не переміщується. У нас завжди повна, повна вага на опорній нозі. Подушечку ноги, яку бачить глядач, можна використовувати для того, щоб трошечки на неї опиратися, але повністю ми вагу на неї не переносимо. Пробуйте цей рух, він не дуже простий і він може прям з першого разу вийти не зовсім ідеально. Так що не переймайтеся, тренуйтеся і обов'язково все вийде.